Вітаю всіх! Я зробила відео Київської області. Мені не дуже подобається щось північна частина області. Тому, ви знаєте, як сонце гаряче, спалахи, і я хочу подивитись, вибачте мене, Чорнобильську атомну станцію. Тому що, ну, якби, я розумію, вона не працює, я все розумію, але наскільки там нічого не відбудеться такого, це треба розуміти. Атомні станції — це не так все просто і легко. Є інші реактори. Не забувайте про це, будь ласочка. Чорнобильська атомна станція, ЧАЕС. Ворог планує зробити там теракт. Давайте подивимось. Ви знаєте, а плани ж то є? Думки про це є. Любі мої, а нагадати ж вони хочуть, думки про це є, розмови про це є. Так, Чорнобильська атомна станція, ворог планує зробити там теракт. Тепер дивіться, вісімка жезлів, це ж ну, швидкі рішення, ракети. Двійка жезлів, два варіанти, що може летіти, що може бути. І паж мечів, зрозумійте, зробити так. Це ж розвідка. Вони ж там розвідують, дивляться, що їм робити. Звісно, так. Мечові карти. Ви що? Так, ця колода бойова. ЧАЕС. Чорнобильська атомка. Ворог планує там теракт, обстріл чи ще щось подібне. Сподіваюсь, що. Так, а її вже потрібно захищати. Так. Любі мої, шістка кубків в даній ситуації — це ситуація з минулого, повторення. Яка може бути ситуація з минулого на Чорнобильській атомці? Двійка кубків — це вже йдуть домовленості. Ви розумієте, що вона якби не працює, але небезпеки там є. І мені не сподобалась карта сонця, гаряча, спалах на північній частині Київської області. А вона ж в північній частині знаходиться там. Ну, сподіваюся, що зможуть цього уникнути. Але йде вже відразу захист цього, треба захищати, щоб не було повторення. Повторення 86-го року. На жаль, ситуація така.